Вітаємо на телеканалі РАІ, в етері новини Прикарпаття, в студії Інна Федунків. Сьогодні розповімо про ветеранський бізнес, детально про створення спеціальної групи фахівців для допомоги родинам зниклих безвісти, а також важлива розмова про інклюзію. Усе найцікавіше далі у випуску. Із війни до мирного життя боєць сто другої бригади Роман Турик після поранення повернувся додому та вирішив почати нову сторінку. Разом із дружиною відкрив зоомагазин. Тепер подружжя щодня допомагає тим, хто має хвостатих і пернатих друзів. Тут переважають українські товари, а частину з них виготовляють самі ветерани. Як із фронтового досвіду виріс бізнес любові до тварин у сюжеті Дар'ї Базовод.
Пухнастий бізнес. В Івано-Франківську продовжують підтримувати ветеранів, які після повернення з війни реалізують себе в мирному житті та відкривають власні справи. Голова громади Руслан Марцінків завітав до ветерана Романа Турика, який відкрив свій зоомагазин. Військовослужбовець каже, питання, чим займатися після війни, для нього не стояло, адже він був ветеринарним лікарем і досконало знає цю справу.
Оскільки я ветеринарний лікар, тому ідея дуже проста. Це зоомагазин разом з тим, що я можу і, і маю можливість і знання, і вміння, розуміння, можу пояснити багато чого як ветеринарний лікар. І тому відкрили зоомагазин наші котики. Обрали саме цей напрямок. Це напрямок наших малих друзів, домашніх улюбленців, оскільки в нас багато було і собак, і котів на фронті. Тому це не, не як то кажуть, для нас це і близька тема, і тому ми її вирішили розвивати.
Дружина Романа Марія розповідає, відкривати магазин довелося швидко. Всього за місяць, зібравши всі сили, вони запустили бізнес. Роботу довелося поєднувати з материнством. Маленький син постійно був з ними. Допомагали також родина та друзі.
Просто закидали рукави і взялися до роботи. Малий з нами тут виріс, він тут жив, моя мама була, допомагала. Потім він просто два з половиною місяці ще його кормила, годувала. Потім він вже був на штучному вигодовуванні. І мама каже, що я буду тут сидіти вже з ним, каже, я буду вдома сидіти. Моя мама приїхала, моя мама допомагала. Ми вечором, бо ми від ранку до ночі тут, то багато дуже роботи, великий об'єм роботи. І так доводилося. Вечором дитину бачили. До сих пір вже тепер трошечки ми розгружені, бо вже є людина, яка е, працює в нас, то може тепер маємо більше часу.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків подякував Роману та його родині, висловивши повагу всім ветеранам та їхнім сім'ям, які знаходять сили розвивати бізнес.
Тішимося, що ветеранський бізнес у Івано-Франківську розвивається в різних сферах. Ви бачите, ми були і виробників м'яса, і виробників шевронів, і виробників е, мебельної продукції. Та, і хочемо популяризувати, щоб люди знали, щоб підтримували, тому що хлопці віддали своє здоров'я. А, на жаль, деякі бізнеси і життя хлопців, тому що вже дружини героїв продовжують родинний бізнес. Хочемо, щоб про це знали в Івано-Франківці, щоб підтримували, в тому числі коштами, ресурсами, приходячи, купляючи. Тому сьогодні дякуємо за можливість бути на цьому гарному ветеранському бізнесі.
Зоомагазин Романа Турика також підтримує інших ветеранів та їхні сім'ї. Для них діє знижка десять відсотків на всю продукцію. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Біль і очікування – це щоденна реальність для родин, чиї рідні вважаються зниклими безвісти. Щоб підтримати таких людей, в Івано-Франківській області створюють спеціальну групу фахівців. Вона координуватиме роботу з пошуку, надаватиме консультації та допомагатиме сім'ям долати цей непростий шлях. Детальніше про нову ініціативу та її завдання у матеріалі Яни Лазорик.
Під час наради в очільниці Прикарпаття Світлани Онищук йшлося про надання комплексної підтримки сім'ям, чиї рідні вважаються безвісти зниклими. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини в області Віталій Вербовий доповів про детальний алгоритм дій для розшуку та отримання витягу з єдиного реєстру.
Потрібно дізнатися місце перебування особи та обставини зникнення або потрапляння у полон. Такі дії, таке практично здійснює наше Т Ц К та С П. Далі, після отримання цього сповіщення, варто звернутися до Національної поліції, відкрити кримінальну справу по факту зникнення безвісти і протягом двадцяти чотирьох годин, ну, наступних двадцяти чотирьох годин отримати витяг про відкриття кримінальної справи, а також сформувати реєстр, витяг з реєстру безвісти зниклих. Дуже важливо, надзвичайно важливо, працювати в електронному кабінеті Координаційного штабу безвісти зниклих, зареєструвати обов'язково і подати туди максимальну інформацію по е, людині, яка зникла безвісти.
Віталій Вербовий наголошує, в державі сформовано цілу систему роботи з пошуку безвісти зниклих. Їхня місія – повернути абсолютно всіх військовополонених додому.
Немає ніякої вибірки, що когось подається, когось не подається на обмін. Отримується статус безвісти зниклого, відкривається кримінальна справа, ті е, дані по тих чи інших військовослужбовцях передаються на ту сторону для перевірки і для можливого обміну. Фактично та сторона визначає, кого давати на обмін. На переговорах визначаються кейси, тобто там чи до двадцяти п'яти років, чи важко поранені, але списки формуються фактично тою стороною.
Також для родин зниклих безвісти діє низка допомог та пільг.
Основне право на достовірну інформацію про хід та результати розшуку. п'ятдесят відсотків знижки на оплату житлово-комунального послугу. Право на послуги безоплатної правничої допомоги. Це також важливо, оскільки дуже часто люди йдуть до адвокатів, які обіцяють їм допомогти в розшуку їхнього рідного і оплачують кошти, це також не є правильно. Безоплатний проїзд батьків усіма видами міського транспорту, знижки на міський проїзд. Пенсія в зв'язку з втратою годувальника. Тут призначається непрацездатним членам сім'ї, які перебували на утриманні зниклого незалежно від тривалості страхового стажу. До таких осіб належать особи з інвалідністю, пенсіонери, діти до вісімнадцяти років, студенти денної форми до двадцяти трьох років, члени сімей, які здійснюють догляд за дітьми до восьми років. Виплата грошового забезпечення. Виплата здійснюється у розмірі п'ятдесят відсотків грошового забезпечення військовослужбовця. Інші п'ятдесят відсотків акумулюються на особовому рахунку військовослужбовця і у разі визнання його загибелі переходить по спадщині.
Окрім того, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук ініціювала створення окремої групи спеціалістів на Прикарпатті, які працюватимуть саме з родинами зниклих безвісти. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Інклюзія – світ, де кожна людина важлива. У молодіжному центрі «Рух» відбувся круглий стіл, присвячений темі інклюзії в Івано-Франківській громаді. Учасники обговорили програми та ініціативи, які допомагають дітям і батькам краще розуміти людей з різними особливостями. Детальніше про подію у сюжеті Дар'ї Базовод.
Приймати кожного. В Івано-Франківському молодіжному центрі «Рух» відбувся круглий стіл на тему «Інклюзія. Світ, де кожна людина важлива». Основна мета заходу – ознайомити присутніх із чинними програмами та обговорити майбутню співпрацю, щоб допомогти кожній сім'ї покращити свої знання в цій темі.
Круглий стіл був створений сьогодні як такий перший захід для того, щоб ми могли познайомитися з тими, кому цікава тема інклюзії, хто направду переживає, бачить якісь потреби, а головне, має пропозиції, як їх можна вирішити, як можна доносити інформацію, що інклюзія не стосується якихось окремих груп людей, які, наприклад, мають інвалідність, а це питання, яке стосується кожного. Кожна людина має бути включена, і, зокрема, мами мають вміти пояснювати своїм діткам, що ж таке людина з якимись іншими вподобаннями, можливостями, потребами тощо.
Начальниця відділу молодіжної політики Марія Кучер переконана, толерантне ставлення починається з мінімальної поваги та розуміння в суспільстві. І важливо створити інклюзивний простір для всіх, незалежно від віку чи статі.
На нашу думку, інклюзія, вона починається все ж таки не з документів, вона починається не з програм. Інклюзія і створення інклюзивного середовища, воно починається з розвитку такого, як культури взаємопідтримки, так, з якоїсь людяності, з розуміння того, що мова йде не просто про якихось осіб, певне коло осіб, а мова йде про всіх людей, які мають право бути почутими, мають право бути важливими, мають право бути рівноцінним громадянином своєї громади і держави загалом.
До заходу також залучили дитячу підліткову психологиню Антоніну Максимців. Вона допомагала розробляти розмальовку на тему інклюзії. Психологиня розповідає, намагалася зробити матеріал цікавим і доступним, використовуючи яскраві кольори та легку подачу.
Правильно донести людям, що інклюзивність – це безбар'єрність, що всі діти однакові, що відноситись до цього треба без остраху, для того, щоб в нашому суспільстві це було нормально, а не лякатись. Тому ми робимо такого формату, щоб це було через світ кольору, через розмальовку, для того, щоб це було доступно і якісно.
Мета розмальовки – донести складні поняття про інклюзію простим та якісним способом. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Увечері двадцять першого жовтня в Івано-Франківську чоловік, перебуваючи на підпитку, завдав своїй дружині численних ножових поранень і втік з місця події. Постраждалу виявили у під'їзді житлового будинку на вулиці Довженка. Чи вдалося затримати нападника і яке покарання йому загрожує, розкаже Юлія Торконяк.
двадцять першого жовтня ввечері в Івано-Франківську до поліції звернувся лікар швидкої допомоги. Він повідомив про жінку з ножовим пораненням у під'їзді житлового будинку на вулиці Довженка.
На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські встановили, що між подружжям стався конфлікт. сорокашестирічний чоловік завдав сорокатрьохрічній жінці численних тілесних ушкоджень, зокрема проникаючого ножового поранення органів черевної порожнини, різаної рани правого стегна, рук та інші.
Після скоєного нападник втік, а правоохоронці взялися за пошуки.
Оперативні працівники Івано-Франківського районного управління поліції вже за лічені хвилини встановили особу зловмисника та його місце знаходження. Фігуранта виявили в одному з житлових мікрорайонів міста неподалік місця проживання. Встановлено, що він уже притягувався до кримінальної відповідальності. Також і встановлено, що на момент вчинення кримінального правопорушення він перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили йому про підозру за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї в музеї писанкового розпису відбулося мистецьке свято – зустріч із творчою родиною Лисюків. Заслужений художник України Юрій Лисюк представив персональну виставку живопису, де кожна картина – це сповідь кольору та світла. Музичну частину заходу подарував артист симфонічного оркестру Львівської філармонії Петро Лисюк, який виконав класичні твори світових композиторів. А доповнила події інтелектуальна складова – виставка робіт мовознавця, доктора філологічних наук Миколи Лисюка. Як родина зуміла об'єднати живопис, музику і науку в одному вечорі, далі у сюжеті наших коломийських журналістів.
У музеї писанкового розпису відбулася зворушлива презентація творчості трьох талановитих братів Лисюків, об'єднана темою живопису, слова та музики. Заслужений художник України Юрій Лисюк, лауреат премії імені Івана Труша, вже демонстрував свої роботи в Коломиї. Він давно мріяв провести спільний захід із братами, проте мовознавець і доктор філологічних наук Микола Лисюк торік помер.
Великий захід, тому що ну, про це можна було мріяти. То, е, ідея ця віддавно вже в голові висіла, щоб зробити для нас трьох. Ну, на жаль, брат Микола, він ще мав, він написав одну гарну останню книжку, то вже мені підписував, то вже так почерк майже не працював у нього. Брат Петро, він енергійний, він ціле життя грає музику в оркестрі симфонічному, ціле життя грав, гастролював по Європах, всюди, <laughs> зовсім інше життя в нього.
Наймолодший із братів Петро Лисюк, артист симфонічного оркестру Львівської філармонії, демонстрував своє мистецтво.
Ми сьогодні тут стараємося трошечки пояснити нашу ситуацію і, і, і війти в образ трошки так по всьому. Я взяв такий трошки вирішив акомпанемент зробити. Ну це не концертне виконання, тому що концерт по своїх конституції більше має бути до регламенту. П'ять творів буде виконано, але вони будуть такі спокійні. Один буде такий віртуозний, що я так для розбавки, але в основному це будуть спокійні твори, гарні, такі поважні.
Організаторка заходу, завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська розповіла про внесок у культуру третього брата, мовознавця Миколи Лисюка.
Сьогодні ми будемо згадувати світлої пам'яті Миколу Лисюка. Це ще один представник чудової родини Лисюків, відомого мовознавця, доктора філологічних наук, лауреата низки літературних премій, це і імені Василя Стефаника, Івана Франка, Марійки Підгірянки, автора низки монографій, підручників на мовознавчу тематику.
Усі присутні мали нагоду ближче познайомитися із життям творчої родини Лисюків з Ковалівки, які поєднали слово, музику та живопис у цей пам'ятний день. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Пам'ять про героя живе у справах молоді. У Кубаївці, що на Коломийщині, стартували щорічні військово-спортивні ігри пам'яті Мирона Забарила, воїна, який віддав життя за Україну. За перемогу змагаються учні коломийських ліцеїв, студенти коледжів, вишів. Попереду три дні випробувань, командного духу та спортивного азарту. Як проходять змагання, бачила наша коломийська знімальна група.
У центрі патріотичного виховання імені Мирона Забарила в Кубаївці відбулися щорічні військово-спортивні ігри, присвячені пам'яті патрона центру. Захід зібрав коломийську патріотичну молодь, сповнену духу, витривалості та патріотизму. Першими виступали команди учнів коломийських ліцеїв. Вісім команд змагалися у спритності, витривалості та командній роботі. Перемогу здобули учні ліцею номер дев'ять. Друге місце виборола команда Коломийського ліцею номер вісім, а третє місце посіла команда Коломийського ліцею гімназія імені Михайла Грушевського.
Від шкіл було вісім шкіл, вісім команд. Сьогодні від середніх і вищих є шість команд. Мало бути десять, але декому не вдалося. Шість учасників плюс один запасник. Учасникам турніру прийдеться здолати, подолати загальноармійську смугу перешкод. Потім буде стрільба з страйкбольної гвинтівки, потім розбір збір автомата і домедична і тактична медицина, знання по медицині.
У другий день до змагань долучилися студенти коледжів і вишів. Тут панували драйв, емоції, адреналін і справжній командний дух на кожному з етапів. Четвертокурсниця Вікторія Куровська, яка виступала за команду політехнічного коледжу, розповіла про свою мотивацію.
Для мене головне – це команда, з якою я беру участь, командний дух і спільна праця, до якої ми довго готувалися і чекали цих змагань, щоб провести і показати свої сили і результат. У мене брат, тато, всі родичі військові на війні зараз, і саме наснага з двадцять другого року прийшла, що я постійно у військовій справі, яка є, я завжди стараюся там бути і допомагати, як можу.
Організатори ігор продумали цікаві завдання для команд. До речі, на фіналістів чекає сюрприз.
Центр носить ім'я Героя України Мирона Забарила. І в цей захід вкладаються всі види спортивно-військових таких е, змагань, які розвивають дітей у військовій формі, в спортивному, у психологічному знаннях. І вони будуть в два дні це були одинакові, а на третій день ми там підготували зовсім інакші, будуть, там будуть і естафети, і чуть турніри інакші, так, щоб команди не привикали до того, що вже було.
У фіналі зустрінуться три найкращі шкільні команди та три найкращі студентські. Вони розіграють головний трофей – перехідний кубок. Він є особливим, адже створений із гільз від наших захисників. З Кубаївки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були ключові новини Прикарпаття. Вже за мить міжнародний огляд подій, тож залишайтеся з телеканалом РАІ.